Мене звати Іщук Лідія. Я мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу. Почалася в нас ця, скажімо, справа з кінця дві тисячі сьомого року. І на сьогоднішній рік в нашій родині вже виховалося двадцять двоє прийомних дітей і двоє власних біологічних дітей. Я працювала в свій час, ну, в банку. От, і ця робота така не зовсім, не зовсім з дев'яти ранку до п'яти вечора, вона трошки надовше, і раніше починається і пізніше закінчується. Тож моя родина вже від цієї роботи була дуже нещаслива. Але в нас моя старша сестра, в неї на той час вже були, був, було Д Б С Т. Це ж воно фактично одне із перших. І от моїм дітям тоді було по чотирнадцять і сімнадцять років. І от вони страшенно хотіли, щоб я була вдома. Ну, а потім у нас так сталося, що я трошки, скажімо, я захворіла. Я захворіла, але в цей час ми зробили будинок, добудували свій будинок, так сказати, дачу. От, і от така виникла, скажімо, ідея мене вирвати з цієї роботи. Чоловік і мої діти вирішили, що ма, давай ти будеш вдома сидіти. У нас два сини, тож візьмемо ще одну тобі доцю, і бантики в'яжи, і грайся, і на роботу не ходи. Оце було іменно так. Ми приходимо, знаєте, діти всі, ну нема, не, ну, всі діти нормальні, всі діти, всіх дітей, та білі, печаль в очах. Тобто є діти, в яких є документи, які вже підлягають. Ми тоді просто запитали з чоловіком, кому найхуже, кому треба наша допомога. І так як ми прийшли по одну дівчинку, ну, по наших планах, одну дівчинку прийомну було взяти в родину, вони кажуть, ну, от у вас вам тільки одна дівчинка, а в нас є дві сестрички, яких мають розділити в різні дитячі будинки, бо немає в одному дитячому будинку. Ну, от, цим хуже всіх. Що ми беремо дві дівчинки. Одна у мене була, скажімо, тринадцятирічна Аліна, вона займалася футболом. Ну, це так був хлопчик в сподниці. А інша дівчинка менша, ці було тринадцять, іншій було сім років. Ось, і ну, ми кажемо, ну, якщо так, то ми беремо дві. Кому хуже, то ми будемо допомагати. І так ми привели додому. <laughs> Сім'я була в шокі. Хлопці кажуть, але вони тоді дуже здружилися. І так воно, знаєте, вже якби ми, ми прийняли, ми зрозуміли, що ми морально можемо прийняти дитину в родину, не свою, не біологічну. От, через рік, ну, діти, звичайно, спілкуються в мережах. Через рік з того ж самого притулку до нас прибіг сам втік, прибіг хлопчик. Прибіг він начебто до Аліни, до Влади в гості, але я зателефонувала, він сказав, що де вони з нею пересікались. Я туди зателефонувала, вони кажуть, так, він втік, уже тиждень ми його шукаємо. От, ну, поки вирішили, що лишається, вони приїдуть, нас його заберуть. Там, кажу, хай побуде днів три-чотири, якщо.
І він за ці декілька днів почав проситися, щоб ми його забрали. Так пише, що він просився, і тут виясняється, що в нього в цьому притулку ще сестричка чотири рочки. Він то пішов, вона лишилась. Ми туди телефонуємо, що як там по документах, чи є у його можливість його прийомну. Це була прийомна спочатку сім'я, тобто сказали, да, ви теж оптом будете брати. Ну, будемо брати. Даже вже тоді сини підключилися і кажуть, що мам, давай заберемо. Це, знаєте, як навіть дитячий будинок сімейного типу, це все одно, вважається, це родина, це сім'я. І коли дитина хворіє, то я, коли в його щось не, не виходить, то я. Це, це родина, це тепло. В доступі холодильник двадцять чотири на сім. Розумієте як? Допустимо, у нас починається, ранок починається, там діти снідають, уже в школу біжать. І я кажу, так, риторичне питання. Що сьогодні їсти будемо? Це ж зрозуміло, що в дитячому будинку цього не є, цього не, цього, цього не може просто бути. З фондом Ріната Ахметова ми познайомилися. Хтось дав наш телефон і до нас зателефонували. Тоді запропонували нам допомогу. Спочатку були харчі, потім на Новий рік привітали дітей. Ну і так уже от десять років ми співпрацюємо з фондом. Звичайно, звичайно, знаходжу натхнення в своїх дітях, в тому, що я роблю, тому що ця справа – це якби справа вже мого життя. Ну, от, і я бачу, що дітки, які виростають, вчаться, зараз вони вже не діти, зараз вони вже самі, і тата, і мама, і, і я бачу, що як вони організовують свої родини, я бачу, що це, це, це мій вклад. І знаєте, ще говорять, от, ну, є таке, що та, це ж такі гени, що ти там зробиш? Ну, я з цим взагалі не согласна, тому що, ну, гени генами, але те, що ти даєш дитині, вкладаєш, і, і воно все, ну, все наладжується, тобто поганих дітей не буває. Бувають ситуації, в які вони, ну, які вони, в яких вони опиняються. Я щиро вітаю фонд, всіх працівників, всіх, хто прикладає руки для допомоги всім людям нашої України за їхні, скажімо, добрі серця. Дай вам Бог здоров'я, успіхів, натхнення. Діткам бажаю України оставатися щирими, добрими. Знаєте, не, ну, щоб серце не, не, не захололо в цей тяжкий період. Навчатися. Тому що найголовніше, наші діти – це майбутнє.